Цей папірець вам не треба?
Ні, папірець не треба.
Председателя или за председателя. Мы сейчас все-таки по-прежнему вот запрещают вот такой вариант, смотрите, только посмотрите, пожалуйста, то все сразу же
Прошу.
Тут
Если он
Скажіть мені, де?
Бачите, стоїть така Да, птичка така жирна крапочка.
Птичка. Що стоїть? Бачу, що щось стоїть.
Ага.
Оце, да?
Да, отут.
Значить,
Так, ага. Ще, ні, тут вже нічого не треба. Щас я вам Точно.
Точно? Точно.
Да, щас я вам ще.
Оце всі проголосували.
Да, багато дуже так, забирайте паспорт.
В інтернеті прочитала, що найкращий час з 6 до 8. Думала, чого найкраще, але багато найкраще, але все одно черга є.
Який номер той самий?
Да.
Я про свої критерії писала, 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 ніхто не чув. І в записках українського сумасшедшого мої критерії викладені, у віршах повно. З 93-го року я написала, була добірка «Коротко як діагноз». Я написала: «Покотили Україну до прірви». У 93-му році. І знов сидять при владі одесную, гряде неоцинізм, я в ньому не існую. От. Тепер що? Неоцинізм маємо, уже війну маємо. Україну докотили до прірви. Значить, а хіба це агітація? Значить, тоді добре, оптимістично. Думаю, що всі ці трагедії для того, щоб поставити крапку на всіх наших бідах і почати життя спочатку. Я вперше вийшла. Якби у мене вже закінчився цей період цієї реабілітації, то я ж ходила на ходунках. Але оскільки я народжена в рік коня, а Сашко знає, це мій троюрідний брат. От, і я народжена в рік коня, кінь не може ходити несправно. Кінь – це тварина, що під копитом камінь трісне. І я сказала, поки під копитом камінь не трісне, я не вийду на людські очі. А тут, ви розумієте, маєте оці вибори. А не проголосувати я не можу. Бо це тоді буде проти всіх. І так? Важко вибрати. Знаєте, як я вам скажу? Значить, нічого не пишіть, але це можете навіть озвучити. Колись ще в інституті один знайомий студент, який одружувався і щось невдало, він сказав, що вдало одружитися – це все одно, що засунути руку в мішок з гадюками і сподіватися витягти вужа. Так оце вибори, оці наші тепер вибори, ми засуваємо руку в мішок з гадюками і сподіваємося витягти вужа. Ну, це вам вирішувати. Буду голосувати за вужа.
Да. Де що писати?
Ось підпис.
Оце, що я маю підпис чи
Ось підпис.
Отут, да. Ні,
повністю?
Підпис.
ні, просто підпис.
Отут, так?
Так.
Угу.
Так.
Так, ще, і так ще три рази, тому що в бюлетені аж чотири.
Якби мені не цей Артур, що приключився, я б зараз поїхала
Сюди підпис.
в Макіївку, в Донецьк, в Луганськ. Причому я ще і... Це були перші рази, коли я виходила до людей. Я не хотіла виходити, але я мусила, бо це презентація, видавець хотів. І мені казали, куди ви їдете? Це Харків, він такий сякий російськомовний, значить, він вас погано прийме. То я вам скажу, стільки людей, як в той оперний театр я не бачила. Коли перед оперним, а Добкін з тим, як Подопа, вони ж не захотіли дати екран, щоб люди ж теж...
Кернесом.
В Рівному був екран. Словом, в Харкові було добре. Поїду у Макіївку, в Луганськ, в Донецьк, в Одесу, в Сімферополь. Скрізь буде добре, скрізь є люди. Їх треба вичакловувати, розумієте? Бо вони ж бідні, уявіть собі, хоч би і нам зараз, якби у нас по Києву бігали бандити зараз. Як би ми себе почували?
Сьогоднішній ваш вибір – це за що насамперед? Без персоналів, якщо.
За ваше майбутнє. От ви молодий хлопець, за ваше майбутнє. У мене діти теж, от, і вже й внуки у мене є. От за їхнє майбутнє, щоб вони жили в нормальній країні. Бо ми загартовані, а от вам треба воювати? Так воно хлопці вже захищали, розумієте? Захищають. Ви бачите, яке двозначне становище. Наші не хочуть, бояться мирних стріляти, а ті бандити все зроблять. Що? Оце теж підпис.
Так, підпис. Так.
Так.
Ще одну, зараз.
І ще один.
У вас паспорт. От давайте паспорт. Знаєте, я взагалі дуже багато читаю всього, але це не найцікавіша лектура.
Ну да, але доведеться і це прочитати.
Це? Ще більше.
Так, все вже тут.
Нічого більше.
Зараз я вам дам.
Ой, казала, що одного ранку ми прокинемось в іншій країні. І що? Нічого, бо проспали свою. Але я думаю, що останні події, оцей Майдан, це Небесна Сотня, я думаю, змінили хід історії і ми прокинемося в іншій країні. І я сподіваюся, такі би ми хотіли.
Це ваше.
Ой, почекайте, це ж ви мені розкажете за цього російського поета Хлєбнікова.
Є вірш, який закінчується за мною, щось кудись він їде, і за мною така, як це говориться, тоскует Москвы простыня. Оце я коли бачу це, я згадую, що це Москви простиня. Воно тільки починається. Значить, о, так. Той вуж, який потрапить, хай не захоче бути олією. А? Де я Саша?
Доброго дня вам.
Доброго дня. Значить, депутати в крайню праву кидають, да?
Всіх можна зразу кидати.
М?
Всіх можна зразу.
Можна зразу, так?
Так.
Добре, я їх кину. А вони ж не влазять чи влазять?
Ладно.
А ні, я їх закрию. Таємниця. Ніби зараз може бути таємниця дуже кого. Нема з кого вибирати всі таємниці.
Та яка так?
Так, все.
Не дуже мудрі.
За майже чверть століття треба було мати лідера і не одного. Кримські татари, маленький народ. Як стоїть Чубаров і стоїть Джемілєв, аж приємно подивитися, вони їм вірять. В них акумулюються надії кримського народу. А ми все з виборів до виборів.
Тому що нам трошки гени переполовинили, мабуть.
Ви знаєте що, я не можу скаржитися на читача, але читають мене дуже погано. Не вчитують. У мене написано чорним по білому. Що в Берестечку, бува народ маленький, а великий, а ми давно розбовтані багном. От нам багно й заважає.